Керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з Тбілісі, наш старий знайомий Володимир Копчак. Так я би хотів сказати, що ми будемо говорити про громадянську війну. Я був в 91-му році, був свідком початку громадянської війни якраз в Грузії, якраз в Тбілісі. І от бачите, якось воно все повертається. Пане Володимир, доброго здоров'я, дякую, що знайшли для нас час.
Мої вітання, шановні глядачі, колега Миколо, як кажуть, завжди.
Дивіться, так оце я почав з громадянської війни, і я дивлюсь зараз, тут у мене, як завжди, шпаргалки, набуває чинності першого, набув серпня чинності закон про іноагентів, тотожня російському закону, 3 місяці до виборів, за партію влади Грузії третина, за опозицію ніби половина, а партія, і ніби Іванашвілі може піти на якусь позицію, на обрання там президентом, я не знаю, прем'єром, коротше, якось вже не тільки світитися за лаштунками, а бути так би офіційною особою. Коротше, все показує, що про і контра нарощують сили, і проросійські, і антиросійські, проєвропейські, антиєвропейські. Чи дійсно можна говорити про запах громадянської війни в Грузії, яка може початися під час осінніх виборів парламентських в нашій в дружній Грузії?
Я би, якщо однозначно відповідати на головне запитання, я б не спекулював поняттями громадянської війни. Моя відповідь – не можна наразі, тому що сценарно, наприклад, політтехнологічна влада спекулює на питанні, у них головний зараз наратив, вони зі свого боку намагаються вибори парламентські наприкінці жовтня загорнути у формат референдуму, але який коливається довкола питання «з нами і мир», або якщо не ми, то буде обов'язково війна. Тому цю тезу не треба посилювати. І громадянське протистояння в Грузії – це було просто подарунком для Кремля, який інформаційно цю тему, на цій темі спекулює максимально. Наступний момент, щоб я виділив, дійсно, з 1 серпня офіційно вступив в силу, в дію так званий російський закон про іноагентів. Є ще формальність, він зараз на розгляді в Конституційному суді, але там жодних несподіванок не буде, тому що він ручний і підконтрольній владі. Але зараз, певних сенсацій і різких рухів я не очікую, тому що в Грузії навіть в таких політичних турбулентних умовах все ж таки в серпні буває літо.
Зараз певний спокій відбувається, фізично люди роз'їхалися і таке інше. Розрізнена опозиція намагається досить кострубато працювати в регіонах. Які реперні моменти щодо цього закону, я б виділив його імплементації. Він дає, ну, досить такі, скажімо так, гнучкі важелі тиску зараз у передвиборчий період для влади. Чому? Коротко, відповідно до цього закону, кожна організація або ЗМІ, яке має фінансування більше 20% з-за кордону, має в певному державному новому реєстрі зареєструвати себе як іноземного агента.
Do you see that Do you see Ukraine?
Де-факто жодного секрету, хто з ким як працює, відмінність від Росії в чому полягає, того ніколи ніхто не приховував, цим тут пишаються в Грузії. Як це політтехнологічно відпрацьовують? Тут цікаво. Є пул, скажімо так, багатих неурядових організацій, які працюють вже там десятки років, можна сказати, з відомими донорами, фондами. В них лінія, на мій погляд, я проглядаю таку. Донори їм кажуть, закордонні, західні, не реєструйтесь, штрафи ми покриємо. Тобто нереєстрування можуть по певній організації буде надана команда ФАС, а штраф 25 тисяч ларі, це десь 9 тисяч євро, ну це пристойна досить сума, наприклад, для менш значних якихось НО або ЗМІ. Тобто певні організації будуть реєструватися, наскільки масово, не знаю, просто функціонувати в цьому, скажімо так, законодавчому полі. Інші будуть політтехнологічно протидіяти. І тут в мене питання, наскільки масово з гармати по горобцям тиснутиме на цей неурядовий сектор влада, або як точково вона торгуватиме, давитиме і таке інше. Оце найбільш цікаве для мене питання. Але перший блок нашої бесіди я б завершив на чому. Нам треба виходити вже за рамки цього закону про іноагентів. Чому? Це вже відпрацьований етап. Не існує зараз механізмів, щоб влада від нього відмовилась. Крапка. Тобто там умови висуває Брюссель, Сполучені Штати припиняють якісь там фінансування, навчання згортають, переводять їх у Вірменію. Я не жартую, але це абсолютно влада не те, що до цього готова, вона програмувала такі реакції з боку Заходу. Зараз стоїть питання, я неодноразово в ваших програмах це повторював, наскільки наприкінці жовтня, після оголошення виборів, а оголошена буде перемога влади, наскільки суспільство, спираючись на опозиційні сили, зможе захистити вкрадений вибір. Як це відбувається зараз, наразі не знає ніхто, нікого не слухає. Тому спостерігаємо.
Дивіться, що у мене ще яке, пане Володимире, до вас питання.
А що хоче влада? Ну, вони хочуть, вони як Янукович, вони хочуть вічно бути владою в Грузії. Оце і... Чи вони не хочуть йти, тому що вони сядуть в в'язницю всі? Наскільки не хотів же, ми пам'ятаємо дуже добре, пан Саакашвілі відходити, але відійшов, щоправда, зараз сидить. Тобто приклад поганий для сучасної влади. Тому просто, що вони хочуть?
Згоден, Микола, не допомагайте мені, я заплутаю сам. Януковича забуваємо, але <laughs> ваша теза, те, що вони збираються правити вічно, це їх головний мотив. На даному етапі вони хочуть продовжувати правити вічно, і вони хочуть зафіксувати максимальне своє правління назавжди, скажімо так, оформивши той самий розворот вже від Заходу. Це, на мій погляд, головний принциповий момент. Далі, де момент? Ну, наприклад, виходить Іраклій Кобахідзе, це прем'єр Грузії, і каже, нам грузинські мрії для реалізації всіх планів, щоб зробити тут рай на землі в Грузії, треба 12 років. Він прямо так каже, нам треба ще 12 років. Він чесний в своїх підходах. І тут вже багато, скажімо так, з'явилося мемів, що в коментарях, наприклад, жартують, кажуть, батоно бензина, чому тільки 12 років? Він думає, що говорить, чому так мало? І таке інше. Тому вони чесні, вони дійсно збираються пролонгувати себе навічно. Але збираються це зробити в новому статусі, скажімо так, відійшовши від євроатлантичної, там, від європейської інтеграції, а подати чи продати це населення, що ми зберегли мир, а от там, як вони кажуть, партія глобальної війни, там, вуличний Захід, Сполучені Штати, вони, наприклад, вже зробили ставку на зіро у США, що там переможе Трамп. Все, вони вже працюють в логіці, що Трамп переміг. От вони в такому сенсі живуть. Тому тут я з вами повністю згоден і, ну, на жаль, вони підуть на все, щоб свою владу зберегти. Тому що, на жаль, знову ж таки, ви правильно підкреслили, що в Грузії є сумна традиція, що, ну будуть, хто б новий не прийшов, він мститиметься. Вони не бачать себе в опозиції, нинішня влада, вони не бачать себе в якомусь статусі політичної боротьби, вони грають з нульовою сумою. Це просто очевидні речі. Але справа в тому, що, от, повертаючись до громадянського протистояння, вони себе впевнено відчувають в своїй логіці, вони думають, що до того не дійде. Знову ж таки, парадоксальний момент, що вони впевнені в своїй перемозі, і різні опитування дають їм 25%, 30%, і це насправді дуже багато, щоб ви розуміли. Вони зараз працюватимуть на збиття явки. Тому що якщо, наприклад, прийде 70-75% виборців, їм точно доведеться тотально фальсифікувати. Але якщо прийде 50%, із них буде оті 30 заряджених, як вони вміють заряджати через кримінал, через картоплю, якщо хочете, через каруселі, через все, що завгодно, їм буде це діло, ну, простіше. Розумієте, в будь-якій країні, будь-яка влада, тут Ukraine ми згадували, Грузія не оригінальна. Якщо опозиція перемагає скажімо так, іде 50 на 50 або перемагає 3-5%, будь-яка влада, ну, адміністративний ресурс робить свою справу і вона перемагає. Але якщо явка буде так, що розрив буде 15%, де-факто, ну, намалювати де юре вони намалюють, але бродіння будуть страшенні. Зараз просто треба трошки почекати, тому що не перестаю повторювати, головним активом Грузії для грузинської влади, на мій погляд, є абсолютно імпотентна і розпорошена опозиція.
Але оце якраз моє наступне питання. Дуже цікаво, що воно співпало. Пане Володимире, дивіться, опозиція може бути млява, кастрована, як завгодно. Але коли мене, грузина, і вас, грузина, і її грузинку, і таких людей десятки, сотні тисяч, як не мільйони, обдурюють, нам наплювати на опозицію, на якісь політичні, партійні обставини. Ми виходимо на вулицю. Під якими гаслами це інше питання.
Правильно.
Мене обдурили. Оце моє головне гасло. І вас обдурили в Кутаїсі, а вас обдурили в Батумі, а мене в Грузії, а мене в селі. Нас обдурили. І тут же не ходить про політику. Тут ходить про те, що мене обдурили. І коли мене обдурюють, мені це не подобається, ми це знаємо на власній пам'яті, у нас не один раз таке було. Що скажете?
Ну, я повністю згоден, але я повторюся, що зараз ніхто не знає, відкритим залишається головне запитання, під чиїм прапором, під якої політичної сили основна маса, рушійна сила протесту піде відстоювати свій вибір. От де проблема. Тому що, пам'ятаєте, в нас був політтехнологічно такий був мем, який не спрацював наприкінці 2013 року, «Майдан без політики». Ну, це ж для зливу протесту було. Так і зараз, я вже неодноразово казав, сила і слабкість протесту, тому що він знизу і він не спирається на політичні сили, бо він вже давно був би злитий, повірте мені. Але під чиїм прапором вони підуть, ми подивимося. Зараз є нові сили, нові лідери, які намагаються акумулювати цей процес, старі партії намагаються акумулювати цей процес, але вони провалили свою логіку референдуму. Салоби Зурабішвілі, ущипніть мене, зараз це найбільш популярний опозиційний політик. Якби мені хтось сказав би таке 2 роки назад, я би швидку викликав. Розумієте? Але вона окреслила хартію, єдино окреслила референдум, або ми йдемо в СРСР, або ми йдемо в Європу, але для того мало бути від опозиції в ідеалі одна партія спільна, ну максимум 2-3. Зараз вже 6 є. Розумієте? От і все. А далі 5% бар'єр влада може зробити що завгодно. З 4,7 не допустити когось, і хто піде за непропущену партію, скажімо так, битися на барикади. Тому тут просто математику або арифметику обдурити неможливо. Тому я кажу зараз, ну, є сірі лебеді, чорні лебеді, кормушки влада для них розставила. Як піде протест, наскільки він буде ескалований, ми подивимося. На жаль, в тому числі є і інший варіант, то що влада відносно спокійно переможе, а грузинське там на 80% проєвропейське суспільство піде у внутрішню або в банальну фізичну еміграцію. І певний час Грузія разом з Вірменією і Азербайджаном побуде у форматі Закавказзя, імперської логіки Кремля, поки цей путінський режим триматиметься якось на українському фронті і сидітиме в Москві. Цей період також можливий на Південному Кавказі загалом. І Грузія тут не виняток, вона локомотив для цього Закавказзя. Вірменію випереджає, хто б мені таке сказав колись. На жаль.
А це був така фронда, такий показчик, що офіційні особи Грузії поїхали вітати іранського президента на інаугурацію. Це вони спеціально зробили, щоб показати, що ми з друзями Росії дружимо, ми не дружимо там з якимись європейцями. Ми от Іран друг Росії, ми поїхали до Ірану. Чи це просто тому, що вони сусіди, ну, близькі географічно?
Останній момент, звичайно, присутній, але зараз, розумієте, грузинська влада офіційний Тбілісі перебуває у такій парадигмі, що дивом було, якби вони в Іран не поїхали. Я це підкреслюю. Вони вже визначилися з російською лінією або російсько-китайською. Зараз дуже китаїзація зовнішньої політики Грузії, там від глибоководного порту Анаклія до інших речей. Це як у них запобіжник, подушка безпеки геополітичної. Китай вже визначився, до речі, через Орбана. Тобто тут стара історія. Ну, послухайте, <laughs> на інаугурацію Пезешкіана це одне, Кобахідзе був на прощанні з Раїсі, який загинув чи вбили нещодавно. Тобто чому тут дивуватися? Це абсолютно зараз для, підкреслюю, для офіційного Тбілісі нормальна геополітична парадигма. Ну тут намагаються нам казати, що ну з точки зору регіону всі три країни на різних рівнях. Азербайджан, наприклад, теж прем'єра прислав, але є нюанс. Ільхам Алієв не поїхав. Був Нікол Пашинян перша людина і перша людина від Грузії. Але якби не нинішній геополітичний розлом, не нинішня війна глобальна, де є ключовий український фронт, де формально на папері Грузія йде в НАТО і в ЄС, і зрозуміло з якого боку, де-факто влада давно визначилась з іншим боком. І там протокольні моменти, ну можна було поїхати, але не ставати через одного там з підірваним трошки пізніше Ханія, лідером Хамасу.
Останнє питання, коротка відповідь, буквально 30 секунд.
То тут
А варіант такий, що Іванішвілі приходить до влади, починається бунт російською мовою, і він звертається до Путіна, і Путін запроваджує війська.
добре.
Таке можливо?
Таке можливо, але, підкреслюю, навіть в логіці Іванішвілі вони переконані, що до такого не дойде. Але таке можливо. З іншого боку, різні спікери різного калібру з Москви намагаються політтехнологічно чавити і посилювати парадигму влади. Вони заявляють, що якщо буде державний переворот і до нас звернуться, ми вмішаємось так само, як було в Сирії. Тобто це підсилення тези грузинської влади, що якщо ми залишимось, то буде мир. Якщо нас не буде, то буде точно війна. І цю рамку вони триматимуть до кінця.
А народ стане проти росіян чи ні?
Народ розуміє, ну немає відповіді. Ні, ну якщо росіяни зайдуть, вони тут і поляжуть. Якщо зайдуть фізично. Реально. Тут буде біда, вони тут поляжуть. Грузія – це дуже ірраціональне суспільство. Розумієте? Тобто я завжди повторюю, що тирцнуло закон про іноагентів, а могло тирцнути там 10 кейсів було, які були, на мій погляд, більш гарячі і більш показові з точки зору розвороту. Нічого ніхто не звертав уваги, все нормально було там. Бордеризація, ідеї, таке інше. Але тут, коли там запахло відміною безвіза, коли всі зрозуміли, що закон російський, що хулігани зрення лишають, ну, 200 тисяч бродило по вулиці, якщо їх якось акумулювати і направити, то буде результат.
Дякую дуже. Керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії конверсії та роззброєння з Тбілісі Володимир Копчак був з нами. Дякую, пане Володимир.